У небі над Україною просто зараз відбувається технологічна битва. FPV-дрони ЗСУ знищують російські безпілотники і зберігають такі дефіцитні ракети. Як це впливає на перевагу у повітряному просторі? Докладніше далі. На відео, яке було опубліковано 1 червня, показано, як українські сили застосовують FPV-дрони для ураження російських БПЛА «Зала» та «Орлан-10» у районі Великої Новосілки. Ці дрони вже стали потужним інструментом в арсеналі ЗСУ, що дозволяє їм ефективно протистояти російським військам. Кожне успішне перехоплення означає не лише знищення ворожої техніки, але й економію цінних ракет для ППО, які можуть бути використані для більш значущих цілей. Також 29 червня Харківське оперативно-тактичне угруповання оприлюднило відео, на якому можна побачити, як український безпілотник перехоплює російський ланцет на харківському напрямку. Це ще один приклад того, як технологічні інновації допомагають українським військовим здобувати перевагу у небі. Цю інформацію підтверджує щоденний звіт Американського інституту вивчення війни, де зазначається, що воїни ЗСУ вже успішно перехоплювали російські БПЛА «Зала», «Орлан-10» і «Ланцет». Водночас аналітики не зафіксували подібних успіхів у російської армії. Це свідчить про те, що Україна впевнено йде вперед у війні технологій, використовуючи сучасні засоби для захисту своєї території. ISW зазначає, що українські військові і російські війська змагаються за впровадження кращих технологічних рішень для оборони та атаки. Інноваційні методи ведення бойових дій, які застосовує ЗСУ, допомагають Україні зменшити переваги Росії у техніці та озброєнні. Кожен новий успіх у використанні FPV-дронів забезпечує надійну оборону та ефективні атаки на ворога. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.